Вітаю вас, друзі. Вітаю, друзі. Друзі, вітаємо вас.
Добрий вечір всім.
Вітаємо вас в нашому суспільно-політичному YouTube-каналі «Міфи і дійсність». Підписуйтесь, друзі, пишіть ваші коменти, ставте лайки, ставте ваші запитання, які б теми ви хотіли обговорити. І ми знову починаємо, бо то був великий, велика перерва. Зараз, сподіваюся, якщо нічого не зміниться, то будемо частіше спілкуватися. Що, ну, ми нещодавно, на, на минулому тижні зустрічались.
Ну так.
Да. Що за цей період ти вважаєш найбільш важливе, те, що відбулося, ну, в загальнонаціональних, в геополітичних питаннях, ну і, безперечно, на, на, на нашій рідній прикордонній Сумщині?
Ну, зрозуміло, що серед таких резонансних подій, я не скажу, що вони найважливіші, ну, резонансні події. Це, звичайно, візит Сі Цзіньпіня. До речі, там Н тверде в його прізвищі, всі якось трошки спотворюють його назву. СіЦзіньпін. Пін. СіЦзіньпін.
І, да.
Не. От. Е, візит його в Москву.
Ну, безперечно, це, да, таке.
Так. Найрезонансніша подія, всі його коментують, коментують по-різному. От. Ну, у мене такий свій погляд. Хоч, і причому діапазон оцінки цього візита дуже широкий. Дуже широкий. Ну, все почасти.
Пам'ятаєш, Восток діло тонке, да?
<laughs>
<laughs> Тому важко.
Восток діло тонке.
Да.
Ну, а наші українські події, звичайно, це вчорашнє залишення військами Російської Федерації Нової Каховки. Тобто почався, вони почали вже потихеньку усвідомлювати, що буде далі.
Це важливо для нас, да.
От. Ну, на тлі зростаючого надходження на, на фронт допомоги від наших партнерів, озброєнь, от, вже проглядається вже перші дійсні контури приготування до наступу, які також все анонсують, анонсують, а все як, якось не почнеться. Великий наступ Збройних сил України.
А не було, а чи не було це теж одним із привідів візиту е, китайського лідера до Московії? Все ж таки, друже, от твої враження, твої очікування і твої оцінки. Це дуже важливо, тому що, ну, я коротко скажу, я думаю, що у нас вони збігаються по багатьом речам.
Ну, я не оцінюю цей візит. Так, він демонстративний. Ну, почати з того, що е, китайський лідер в центральній російській пресі, а Путін в значить, Джимін Джибао розмістили свої статті, де вони там дають оцінку, там різні, але там немає нічого конкретного. Там немає нічого конкретного. Там немає нічого конкретного. Є заява, найбільш знаковою була така заява з оцінкою цих подій, що ну, Китай і Росія представляють сили добра в цьому світі.
Ну, дві авторитарні системи, да.
Китай йшов до ці... <laughs> да. Китай йшов до цієї зустрічі, попередньо анонсувавши і, до речі, план замирення, план миру в Україні. План також складений по східному, починається із першого пункту, що треба поважати міжнародно визнані кордони, але подальші всі пункти якось так в певній суперечності з цим, з цією повагою до кордонів і не містять, суперечать їм, перебувають в суперечності. Чому? Тому що далі нема вимоги щодо відведення військ Російської Федерації із окупованих територій. Зрозуміло, що така мирна ініціатива, яка не ставить за мету повернення до міжнародно визнаних кордонів, вона неприйнятна для України, вона неприйнятна для більшості розвинутих країн світу. От, тому зрозуміло, що всі подальші пункти нема сенсу і обговорювати. Там загальні добрі слова, що треба поновлювати торгівлю, треба поновлювати шляхи, відновлювати, розновлювати. Ну, ну, це все така східна, східна дипломатія, яка <clears throat> здебільшого розцінювалася як така, що діє на користь Російської Федерації, оскільки, значить, де-факто е, закликає до миру з врахуванням, е, так би мовити, тих анексій і тої окупації, яку Російська Федерація на даний час досягла. От, і на даний час здійснила. От. Але ж Китай прийшов до цих переговорів ще на піку, так би мовити, своїх дипломатичних, дипломатичних звершень. СіЦзіньпін добився успіхів, да, які дійсно епохальні, тому що багато тисяч років, вже пару тисяч років між собою воюють шиїти і суніти, не поділили пророка Мухаммеда і по-різному дивляться вони на іслам.
Да, і успіхів, за- за- зауваж.
От. Ну і помирити, добитися мирного договору між Саудівською Аравією і Іраном, це, звичайно, дуже така серйозна штука, помирити сунітську, сунітську державу з шиїтською державою. Причому, ну, це серйозний крок і зменшує позиції Сполучених Штатів на Близькому Сході, дуже шкодить Ізраїлю, оскільки політика Ізраїля останніми десятиліттями якраз будувалася на тому, що існують суперечності, використовували суперечності в арабському світі.
Абсолютно вірно, друже.
Да.
І це посилює позицію Китаю.
<coughs>
І Китай, ти заміть, він формує вже, він формує вже двополярний світ, от, де він займає, ну, провідне місце, от, де його сателітами пробує сформувати до двополярний світ, де він займає провідне місце, як така піднебесна, абсолютно вірно, піднебесна, да, яка, яка добилась певних дипломатичних успіхів, пулі якої і Росія, Московія, да, і Іран, і Північна Корея.
Це по Він пробує сформувати двополярний світ, де він хоче зайняти провідне місце. Так. Так, але, так, але, але ж треба розуміти, <laughs> що Китай, ну, по-перше, Китай е, декларує якраз не двополярний, а багатополярний світ. Але держава, яка була третя, зовсім не хоче залишатися третьою в цьому багатополярному світі і явно претендує на місце очільника біполя, <laughs> на місце в біполярному, так би мовити, світі. Тому з Російською Федерацією це не, не ті відносини, які будуть призводити до допомоги Російській Федерації. Для нас, я вважаю, не несе цей, ця зустріч, не несе для України якогось негативу. Ну, от. Вона тільки проявляє дійсну позицію Китаю, що Китай хотів би, щоб ця війна тривала і далі. І реально ж нічого внаслідок цього візиту між Російською Федерацією і Китаєм не підписано. Ну, до візиту Китай, я вважаю, ну це ж східні люди, східна дипломатія. Ну, під гаслами дружби, вічної дружби, Китай надрукував карту Близького і Далекого Сходу, де е, міста, які є Росі... територією Російської Федерації зараз, означив як володіння Китаю, де міста, е, міста назвав тими назвами, якими вони, які вони мали до того, як відійшли до російської території по Айгунському і Пекінському договорах тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого шістдесятого років, вісімсот шістдесятого років.
До того це була китайська територія, потім ослаблений у війнах Китай вимушений був погодитися з агресивними пропозиціями Російської Федерації, ой, які, Росії, Росії, саме е, і частину території свою передати е, без бою Російській Федерації. Я думаю, що Китай зараз буде настільки активно в лапках допомагати Російській Федерації у цій війні, що вона ослабиться до такого стану, що знов, так як і це було в Айгуні, <laughs> так як потім через два роки цей договір був закріплений Пекінським договором, там же то, також ем, проголошувалися ідеї е, співробітництва, дружби, вічної дружби на благо миру і таке інше. Одна е, імперія відтяпала у іншої імперії шматок кілька мільйонів квадратних кілометрів під гаслами дружби. І зараз гасла дружби. Але я думаю, що все зведеться саме до того. Не буде Китай допомагати, активно допомагати. Щось там із підтишка будуть проникати контрабандно, якісь там безпілотнички, ще щось таке, може якась дешева. Коли побачить Китай, що дуже вже швидко може програти, програти Російська Федерація у цій війні, щось, можливо, легеньке й допоможе. Китаю бажання таке, як я його бачу, в Китаї мета не утримати серед лідерів цього світу сильну і потужну Російську Федерацію з другої армії світу по силі. Ні. В Китаї мета послабити Російську Федерацію з тим, щоб вона поступилася ради мира і дружби своїми територіями. А по дорозі до цього стану, щоб вона просто була сировим переда-, сировинним придатком Китаю. Що, власне, і відбулося. Навіть Російська Федерація дуже сподівалася, що буде остаточно прийнято рішення про будівництво газогону Сила Сибіру два, да, там через Монголію, з тим, щоб збільшити, збільшити постачання ресурсів газу Російської Федерації, Газпрому туди на Далекий Схід, на глобальний південь, як його зараз починають на-, називати. Але і цього не відбулося. Комюніке записали, що сторони будуть вивчати, будуть намагатися, будуть обґрунтовувати це, готуватися до цього проєкту. Реального рішення не прийняли. Ну і у всьому іншому саме така, така лига якихось Публічних рішень про надання допомоги у війні також не прийнято. Навіть, наскільки я зрозумів, і між не відбулося і серйозне обговорення цієї теми, принаймні з офіційних документів цього не видно. От. Тому через тиждень, два-три, думаю, що ця зустріч залишиться в минулому. В реальному світі, в реальних відносинах вона нічого по собі не залишить, залишиться купкою гасел. От. Росія продовжить постачати ресурси Китаю, Китай продовжить за безцінь ці ресурси отримувати від Росії. Ну і треба розуміти, в якому стані зараз Китай знаходиться, там же ж криза економічна, там сума внутрішніх боргів і зовнішніх боргів просто колосальна.
Ну, друже, зрозумів, от дивись, частково з тобою згоден, але перше, я нічого не очікував іншого, коли наївно багато хто в Україні сподівався, що Китай займе якусь позицію, ну, як така потужна держава, от, і все ж таки дасть оцінку і підтримує е, все ж таки повернення до якимось міжнародним правилам, міжнародним стандартам.
Ну,
Я не очікував цього, тому що Китай, ну, авторитарна держава, от, яка чітко будує таку ж імперію, е, як і Московія, особливо після того, коли е, СіЦзіньпін сконцентрував в своїх руках, по суті, усю владу, і партійну, і державну, і військову.
так.
От, тобто він будує Піднебесну, от, а товариш Пу будує е, якусь імперію, да, Московську імперію. До речі, символічно, що їх зустріч була саме в тому залі, де зустрічався товариш Сталін і Мао Цзедун. І вони символічно там провели цю зустріч. Це перше. Друге, те, що е, Китай буде грати і, перш за все, враховувати свої інтереси, це безперечно, але те, що він публічно, ну, скажімо так, підтримав там е, і висловився і стосовно майбутнього, навіть Путін ще не заявив про своє бажання йти, так би мовити, на вибори, а вже е, Сі сказав, що е, під вашим керівництвом там Росія, да, мудре, да, да, обере, обере да, мудрого Путіна в лапках, як і народ, так, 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 і, так і лідер, але ж це вже теж певний показник.
Сподівається, що мудрий російський народ обере Путіна.
І те, що він сказав, що ми будемо мати участь в формуванні майбутньої сторічної, сторічної історії людства і форматувати новий, так сказати, світовий порядок, це теж певні натяки. Я до того, що Україні і нам не треба розслаблятися, перше. Друге, ми розуміємо потенціал, навіть людський потенціал. Якщо зрівняно з Московією ми там в сім разів були менші, да, то зрівняно з Китаєм сто разів менші. От, ми розуміємо, що є авторитарні диктатури, такі як Північна Корея, Іран тощо. І я маю на увазі, що Україні треба більш прислуховуватися до порад своїх партнерів.
От, от, до речі, от, до речі, поза полем зору всіх оглядачів залишилася ще така ситуація. От в Китаї дійсно поширена, поширене уявлення на е, цю війну російсько-українську, е, як, е, як, які нагадують наратив російський. Так, дійсно, китайці зараз в масі своїй вважають, що проклятий Запад, по, ні, проклятий Захід втягнув, втягнув Росію в війну, не влаштовані, не враховуються, і, до речі, і ця ж позиція не стільки проросійська, скільки антизахідна Китаю, що вони от-от треба враховувати законні інтереси по впливу і таке інше.
Ну, якийсь конфлікт, якийсь конфлікт, да. Абсолютно, абсолютно, аб... да. Абсолютно вірно.
От. З цієї точки зору, але ж для України <laughs> мало хто помітив, слухайте, у нас нема посла України в Китаї.
О, от я ж про це і хотів.
У нас нікому було формувати в Китаї, от якщо зайти зараз, а я зайшов, до речі, подивився, а які ж там події, чим там займається посольство України в Китаї, чому не вдалося, не вд... чому сформований фактично в Китаї виключно проросійський наратив. От, ну, виявилось, нема там посла, там є тимчасово уповноважена, уповноважена в справах,
Практично, практично майже два роки, от, два роки, і це теж питання.
да,
Я ж про що, про що я хотів сказати, що треба, по-перше, слухати наших партнерів, от, і не е, займатися черговою там підготовкою до, вибач, якихось там чергових шашликів, а бути готовими і прислуховуватись до їх порад.
чергових шашликів. <laughs>
По-друге, треба займати активну дипломатичну позицію. От, от, до речі, якщо буде дзвонок китайського лідера нашому президенту, треба ж бути готовими і до цієї е, розмови. Бо е, повністю з тобою згоден, не можна приймати так званий в лапках мирний план, але ж і категорично казати ні, це значить давати привід для світу, для того, що Китаю казати, що от Росія ж погодилась. Путін же що сказав? На, що там є інтересні моменти, ми, ми можемо розглядати, але Україна не готова, виявляється, да.
На східне, на східну пропозицію, східно сформульовану пропозицію Китаю Росія відповіла такою ж самою невнятною відповіддю, що є суттєві там моменти, але
Невнятно. Але, але на начебто мирний план начебто готові. А Україні треба так же мудро сказати, що ми теж начебто готові, тільки ж до того, що ми вважаємо за мирний план, і внести свої...
я в цьому, знаєш, в цьому всьому іносказательному стилі от, пропозицій і відповідей, ну як і Росія, хіба вона погодилася з першим пунктом про е, кордонів, непорушність кордонів загальновизнаних. До речі ж, е, до того, що має,
Але ж, вибач, друже, вибач, ще ж був один візит. Ти ж е, е, звернув увагу, що коли був Сі приїхав до Путіна, до нас приїхав прем'єр-міністр Японії. І Китай сказав, що візит, е, так би мовити, їх лідера в Москву – це мирна ініціатива, а візит прем'єр-міністра Японії в Київ, на який напала Московія, це начебто шлях до ескалації напруги.
зрозуміло, ескалація.
Ну, це ж е, цинізм, цинізм вищого.
Ну, в цьому, так, цинізм вищого гатунку, треба розуміти, яку позицію там на Сході займає Китай стосовно Японії. Це конкуренти, але ж Японія – це третя економіка світу, як не рахуй.
Да, і нас підтримує. І це вже позитивно.
Да, і підтримана. Так. Ну і із цього можна зробити. Китай, я думаю, що не настільки ще в СіЦзіньпіна ем, велика такий імперський шовінізм затьмарює його раціоналізм. Не, на, не до такого ступеня. Треба розуміти, що ну, експорт в Росію становить ну, два відсотки в експорті Китаю, а експорт Китаю, а експорт Китаю в Росію становить два відсотки від цього експорту, а частка експорту Росії в Китай становить тридцять відсотків. Тобто, ну, тобто Росія абсолютно залежна, залежна в ціновому виразі від Китаю. Я, правда, не, до, не переоцінював би оці відсотки, тому що коли ти постачаєш дерево, а тобі назустріч постачають виріб із цього дерева, то дерев'яшка перетворюється в меблі і стає дійсно в двадцять разів коштовнішою, але їй ж нічого зробити, якщо ти дерево не поставиш.
Ну, безперечно.
Не поставиш. Тому вони вза- взаємопов'язані, але взаємопов'язаність е, зв'язків е, Китаю і е, Росії не йде ніяке порівняння із взаємопов'язаністю Китаю із економіками Сполучених Штатів і Заходу. Тому я думаю, що санкції, які загрожуватимуть Китаю при спробі допомагати зброєю і чимось суттєвим Росії, зупинять і не, не будуть. Ну, до...
Ось чому в мирний план, друже, вони ж і поставили один з головних вимог – неможливість застосування в односторонньому порядку санкцій.
Да.
Тобто пропускайте ці санкції через Радбез. А в Радбезі ж вони ж можуть накладати як і Росія, так і Китай своє вето.
Так.
А е, я вважаю, чому саме із цього приводу, по цьому пункту неможливо прийняти для України те, що пропонує якраз е, Китай.
Воно не тільки для України неможливо прийняти, воно неможливо прийняти для всіх розвинутих країн Заходу, тому що е, е, всі ж розуміють, яку роль е, грала останні тридцять років Російська Федерація, сидячи на місці Радянського Союзу.
Ну і для Заходу, да.
Оскільки вже стає те, про що ми писали, не зовсім усвідомлював світ. Зараз світ все більше усвідомлює, що Російська ж Федерація займає місце Радянського Союзу необґрунтовано і всупереч положенням статуту О О Н. І, до речі, я потихеньку відслідковую там, як рухається ця проблема через вона дуже успішно рухається. Там створена вже ціла коаліція міжнародна із дуже серйозних фахових і високого рівня і знаних у світі юристів, які зараз по факту шукають шляхи юридичного оформлення неправового стану, неправового чину присутності Російської Федерації в Раді безпеки ООН і таке інше. Я думаю, що це закінчиться просто недопуском, недопуском делегації Російської Федерації до засідань Радбезу і ООН взагалі, оскільки вони формально взагалі не подавали заявку і не є членами ООН. От. Крім Китаю, нагадають, що і Китай виключно завдяки позиції Сполучених Штатів зайняв місце Тайбея, ну, Китайської Республіки ООН. Я нагадаю, може хто не знав, це в сімдесят третьому році відбулося, що Китайська Народна Республіка не була засновником ООН, а засновником ООН було керівництво Китайської Республіки. Китайська Республіка, яка потім вимушена була закріпитися виключно на острові Тайвань. І зараз цю державу називають Тайвань, хоча насправді її назва Китайська Республіка. От, Китайська Республіка. От, і в сімдесят третьому, до сімдесят третього року в Радбезі сиділи представники Тайваню, а не представники Пекіну. От, і тоді завдяки позиції Сполучених Штатів е, значить, була прийнята резолюція Ради безпеки і був, було прийнято рішення, проголошено про єдиний Китай, звідси вся проблема з Тайванем. От. Але про мирний перехід.
Е, друже,
Тому е, вся така, мені здається, що е, цей візит е, ніяким чином не підсилить Російську Федерацію, інакше б вони вчора не виводили війська із Нової Каховки.
дай Боже.
Ну, дай Боже.
От, дай Боже, я е, не хочу е, робити якихось, е, скажімо так, песимістичних висновків, от, але те, що ми маємо бути е, ну, готовими, е, мобілізованими і е, згуртованими, прислухатися до порад тих наших міжнародних партнерів, які справді нам допомагають. І е, це по-перше.
Це дійсно так.
От, по-друге, безперечно, я з тобою згоден, що світ і більшість світу на нашій стороні, на стороні правди, на стороні України. І це про це свідчать і рішення і Міжнародного кримінального суду, і рішення ООН, да, і рішення ООН, але ж, чесно кажучи, демократія, безперечно, це процедури, це і дуже важливо, і Китай одна з країн, з сотень інших країн.
І рішення ООН. А як же резолюція ООН?
От, але те, що все ж таки на території Китаю зараз проживає два мільярда, це фактично кожен е, четвертий житель нашої планети, от, то це треба враховувати. От, треба враховувати, так би мовити, це.
Звичайно.
І от те, що ти казав, якраз відсутність посольства з такими країнами, як потужними країнами, як Індія, Китай, Китай треба працювати.
Так, посольство, ну ми пам'ятаємо, Саш, ми ж розуміємо, яка може бути роль посольства.
От, і дипломатично має бути представництво. Да.
Всі ж пам'ятають позицію Германії, так, Німеччини, і коли, коли, яку роль зіграв у зміні цієї позиції посол Мельник.
Ну, безперечно.
Я
Безперечно, друзі, у нас закінчується час. Друзі, е, тримаємося. Е, до зустрічі. Е, я думаю, що ми з паном Юрієм будемо вже частіше, щоб швидко реагувати на всі ці події. Да? От, подивимось дійсно, як ти казав, через тиждень на реакцію світу на цей візит, от, щоб ми е, завчасно не, не перебільшували, ну і не применшували значення.
через тиждень-два про цей візит вже ніхто нічого не говоритиме, а ми згадаємо.
Да? Ну, ми згадаємо. <laughs> А ми згадаємо, підведемо підсумки.
<laughs>
Друзі, тримаємося. До зустрічі. Все буде Україна, і ми, безперечно, переможемо.
Переможемо.